Сьогодні разом з вами ми поринемо до новорічної казки, де буде багато цікавих завдань. Дуже скоро прийде Новий рік, який залишить все погане у минулому та відкриє двері до позитивного майбутнього. У цьому онлайн-квесті вас чекають новорічні раунди, які підготував Святий Миколай зі своїми колегами. Тому будьте уважними, веселими та кмітливими. Підготувалися? Тоді починаємо! Перший раунд. Вгадай персону. Француз Пер Ноель або Різдвяний батько, хоч і схожий на інших новорічних персонажів, але все одно має свої відмінності. Носить завжди розкішну шубу, в його руках чарівний посох. Слід вгадати таємну персону за фактами з фільму, казки, мультфільму. Якщо ти вгадаєш з першого факту, то це 5 балів, з другої спроби – 4. З третьої ти отримаєш 3 бали, з четвертої спроби 2 бали, з п'ятої 1 бал. Усього буде 3 герої. Перший факт. Фільм з цією таємною персоною потрапив до книги рекордів Гіннеса як найбільш успішна комедія 90-х, а жарти з нього давно стали крилатими. Другий факт. Одна з мелодій, яка звучить у фільмі з цією персоною, є інтерпретацією української народної пісні «Щедрик». Третій факт. Успіх першої частини цього фільму привернув увагу Дональда Трампа, який змусив взяти його в сиквел. Четвертий факт. Офіційний постер до фільму разюче нагадує відому картину Едварда Мунка. П'ятий факт. Герой стрічки – малий хлопець, який залишився на Різдво без підтримки родини, зустрівся з грабіжниками та одержав перемогу. І це Кевін з фільму «Один вдома». Перший факт. У кота у шляпі і таємного персонажа один батько.
Домашнім улюбленцем цього таємного персонажа був собака на ім'я Макс. Третій факт. Улюблений колір – зелений. Четвертий факт. Таємний персонаж ненавидів Різдво. П'ятий факт. Здогадалися? Це Грінч. Третя персона. Таємний персонаж живе поряд з містечком Сміренсбург. Найсумніше місто на земній кулі. Другий факт. Таємний персонаж мав друга листоношу. Третій факт. У мультфільмі, де є цей таємний персонаж, розповідається про можливе походження різноманітних традицій та стереотипів про Різдво. Четвертий факт. Таємний персонаж має хист до деревообробки та живе в будинку з великою кількістю іграшок ручної роботи. П'ятий факт. Таємному персонажу допомагала ця дівчинка та її родичі. І це Клаус! Отож, максимум 15 балів. А скільки у вас? Напишіть в коментарі, щоб не забути. Другий раунд під назвою «Ніс Рудольфа». Образ Санти знайомий багатьом. Веселий, добродушний товстун, який розносить подарунки в різдвяну ніч. Легко впізнаваний по червоній куртці або кожушку, штанях такого ж кольору з білим хутром. На голові він носить акуратний ковпак з помпоном. Звичайно, Санту прикрашає біла довга борода. У Санти є чарівні олені – стрімкий, танцюрист, гарцюючий, злісний, комета, Купідон, грім, блискавка та Рудольф. У Рудольфа, як ви знаєте, був незвичайний червоний ніс, який освітлює шлях усій іншій команді, навіть у сувору зимову заметіль.
Спробуйте вгадати, кому належить ніс. За кожну правильну відповідь 1 бал. Максимум 10 балів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Останнє. За цей етап максимум 10 балів. За два раунди 25 балів. Рекомендую записати, щоб не забути. Третій раунд. Новорічні світлини. Популярний в Італії казковий персонаж – стара жінка в бідній латаній одежі, що приходить в будинок до дітей вночі 6 січня і залишає їм свої подарунки. Це дивовижний персонаж, старовинний, як італійська земля, і дуже улюблений. Пропоную вам відгадати загадки та зробити світлини цих предметів. Якщо цих предметів немає вдома, то можливо намалювати або узяти з Google. У вас повинно бути 10 світлин. За кожну відгадку 1 бал. Ставте на паузу після кожного завдання, щоб піти зробити фото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось які світлини ви мали отримати. Перше – це шкарпетка, друге – це телевізор, третє – сніжинка, четверте – ваш новорічний настрій, тобто себе, п'яте – ялинка, шосте – вікно, сьоме – бурулька, восьме – календар, дев'яте – новорічна гірлянда і десяте – символ року. За кожну влучну світлину 2 бали, тобто за цей етап 20 балів, а усього за 3 етапи максимум 45 балів. Краще записати. Четвертий раунд – емодзі. Ім'я цього добродушного дідуся, напевно, у всіх на слуху. А якщо хто вперше чує незвичну назву Йоулопуккі, то варто знати, що в перекладі вона означає «різдвяний козел». Таке цікаве ім'я пов'язане з тим, що в новорічний візок був запряжений козел. За допомогою емодзі спробуйте вгадати мультфільм, фільм або пісню. Буде складно. Підказки є. Усього 10 завдань. За кожне правильне 2 бали. Максимум 20 балів. Перше. Це історія іграшок. Друге. Christmas don't be late. Третє.
Три горішки для Попелюшки. Перегляньте для різдвяного настрою. Четверте пісня. Це Jingle Bell Rock. За допомогою QR-коду ви можете послухати її. П'яте. 101 далматинець. Шосте. Вартові галактики. А ви вже дивилися різдвяний випуск? Сьоме. Новий варіант реклами Кока-Коли. Пісня Монатіка. 8. Красуня та чудовисько. 9. Фільм «Назад у майбутнє». 10. Зоотрополіс. Було складно? Особливо вгадувати пісні, мабуть. Максимум 65 балів. П'ятий раунд. Добрі вчинки. Святковий персонаж – добрий чарівник, якого ототожнюють з образом Миколая Чудотворця. Напередодні свята Святого Миколая діти пишуть до нього листи зі своїми побажаннями, які кладуть у поштову скриньку або залишають за вікном. Чемним дітям Святий Миколай залишає під подушкою або у шкарпетці подарунок, а неслухняним – різку. Напишіть в коментарі 3 добрих вчинки за цей рік, якими ви пишаєтесь. Один гарний вчинок – 5 балів, максимум 15 балів. Поставте на паузу, щоб було зручно.
Сподіваюсь, що ви зробили. Максимум за усі ці раунди 80 балів. А скільки зараз у вас? Шостий раунд. Девіз наступного року. Дитятко Ісус не прийде, якщо діти будуть цікаві і спробують підглянути, хто поклав подарунки під ялинку. Тому увійти за подарунками в кімнату, де стоїть ялинка, можна тільки після того, як дитятко Ісус продзвонить дзвіночком, оголошуючи, що він уже пішов. Оберіть один з подарунків. Це й буде ваше передбачення на майбутній рік. За це завдання 5 балів. Що вийшло у вас? Якщо ви обрали свій подарунок, то це 10 балів. За усі конкурси максимальна кількість балів 90. Скільки балів вийшло у вас? Зараз дізнайтеся, хто ви за рейтингом. Грінч, Ялинка, Віллі Вонка, Кай або Герда, Улюблений бурундук, Різдвяний ельф, Оленятко, Ганна чи Крістоф, Святий Миколай. Поділіться своїм результатом з іншими. Нехай Новий рік стане для вас успішним і багатим на хороші події і знайомства, бажання і можливості. Бажаю, щоб усі ми могли розділити радісні моменти з близькими людьми. Бажаю здоров'я, миру, удачі і благополуччя. Нехай новий рік принесе радість, щастя і зміни в кращу сторону. Все буде Україна!